Тіара Вузелки Кохання особисто у мене асоціюється саме з принцесою Діаною, не дивлячись на те, що вона, звичайно, їй особисто ніколи не належала. Взагалі ця тіара була виготовлена у тисяча дев'ятсот тринадцятому році ювелірним домом Гарард. Вона попросила зробити для неї копію тіари її бабусі Августи Гессен. Якщо подивитися, вони справді дуже схожі. Тіара у французькому стилі, вона має дев'ятнадцять перлин, і ми з вами вже говорили про те, що взагалі-то ці перлини були взяті з тіари дівчат Великобританії та Ірландії. Про неї вже також є відео на цьому каналі. А Єлизавета, в свою чергу, позичала принцесі Діані її доволі часто. Взагалі планувалося, що принцеса Діана буде виходити заміж саме в цій тіарі, але вона обрала тіару Спенсер. У нас також є відео цю тіару на цьому каналі. Діана дуже часто надягала цю тіару, наприклад, з такою відомою сукнею Елвіса у Гонконгу у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І, до речі, принцеса Діана скаржилася, що там занадто розгойдуються перли.